Ну і давайте починати з одиничок, як завжди. Чи є така загроза скорочення або звільнення одинички? Можете заспокоїтися і можете видихати. Тут немає скорочень, тут немає раптових скорочень, раптового звільнення. Ситуація у вас дуже стабільна і з керівництвом, і у колективі. І що я хочу тут сказати, що вам можуть запропонувати не у форматі звільнення, тобто йди собі, куди хочеш, а запропонувати перейти, можливо, ну, у вашій же структурі, так, але кудись на підвищення. Це перший варіант, можна так сказати. У когось ви підете на підвищення, а хтось піде просто, може перейти у іншу, ну, іншу філію, отак от. Але щоб ви втратили е, дохід, щоб ви втратили гроші, е, заспокойтесь, нічого страшного тут я не бачу. Навпаки, навпаки, тут зріст і, і кар'єрний зріст, і тут навіть, можливо, і якісь виплати, надбавки у зарплатні будуть. Ну, якщо, звісно, якщо ви виростете в кар'єрі, буде нова посада, нові обов'язки, багато нових обов'язків, багато відповідальності, і, а вже ж, і зарплата у вас буде вище. Так що одинички, ну, я вас тут можу привітати. Вітаю, хто вибрав другий варіант, двійки. Чи є для вас загроза скорочення, раптових скорочень, звільнень у найближчий час, найближчий місяць, півтора? Так, чи є тут загроза? Я не бачу тут загрози скорочення. Ніхто вас не буде скорочувати. У мене таке враження, що ви навпаки тільки но прийшли на те місце роботи, де ви зараз, або ви тільки прийшли, або ви нещодавно прийшли. Ну, я маю на увазі не те, що або ви, ну, працюєте не більше, ніж два-три місяці, або ви ось просто, там, я не знаю, тиждень, як на новій роботі, звісно, вас, виходячи з цього розкладу, не будуть чіпати. Так що заспокойтеся. У вас тут міцні, якщо ви прийшли до, по знайомству на роботу, у вас тут дуже міцна, міцний зв'язок з вашими знайомими. Якщо ви прийшли працювати там, де ви вже когось знаєте. Що тут ще можна сказати? Ну, шлях ваш буде довгий а, на вершину, якщо у вас є такі амбіції. Ну, не без амбіцій. Я тут не бачу шалених амбіцій у вас двійки з приводу роботи, але якісь амбіції є. Є у вас натхнення, є у вас бажання показати себе, внести якийсь креатив, запалити ідеями людей навколо. Ну, керівництво оцінить ваші, не одразу, але оцінить ваші спроби себе показати. Так що я вас теж вітаю, можете заспокоїтися, двійки, ніяких скорочень не буде. Ну і третій варіант. Вітаю вас, третій варіант, трійки. Чи будуть у вас тут якісь скорочення, раптові звільнення, що вам тут загрожує чи не загрожує? Трійки. Є загроза чогось небезпечного, є загроза і скорочення, є загроза звільнення. Трійки, ви надто розслаблені, надто розслаблено себе почуваєте. Ви почуваєте себе задоволені, захищені, що у вас все добре, і вам здається, що це буде завжди. Вам тут попередження, що угу, увага, будь уважний. Будь уважний, тому що ем, конкуренти не сплять, ем, якщо поряд є більш, більш активні люди, які себе показують, а ви такий розслаблений, на позитиві, не обов'язковий, то ви перші постраждаєте від цієї розслабленості. Що я вам хочу сказати, що тут є єдина надія на те, що ну, це, це звільнення, це скорочення буде якось затягнуте. Це не грім серед ясного неба. Можливо, це вам скажуть заздалегідь, що ну, ми будемо прощатися з вами, але вас попередять, вас відпустять з компенсацією трійки. Так що взагалі без грошей та просто без надії на краще ви не залишитесь. Але вам треба бути уважними. Вам потрібно бути дуже уважними до перевірок, які можуть прийти в найближчий час. Вам е, треба бути уважними до того, що вам каже керівник. Особливо, якщо це керівник-імператор, особливо, якщо це чоловік керує вашими. Бо він, знаєте, він може психанути.
Що тут ще можна сказати? Трійки. Ви знаєте, єдина ваша, єдина ваша надія на те, що вас підтримає колектив. Якщо колектив ви якось, я не знаю, то знайдете якусь, ем, якийсь зв'язок, ем, поговорите з людьми, щоб вони якось змогли вплинути. Може, колектив вас відіб'є у вашого керівника. Але вам тут потрібно бути уважними і прислухатися. Вам тут кажуть, що будь уважним до того, будь уважним до того, що, що вам доручає ваш керівник, тому що керівник може побачити це так, що, хоча це може бути не так, але керівник може побачити це як некомпетентність чи халатність. Тобто може зробити висновки по одній якійсь справі. От ви працювали довго-довго працювали, все було нормально, без якихось нарікань. Тут ви щось провалили, і керівник це побачив, ну просто так зійшлися обставини. Такий неприємний збіг обставин. Тому трійки. Не передоручайте ніяких ем, справ, які доручили саме вам, нікому іншому. Те, що доручили вам, ви і робіть, тому що це стане відомо, або якщо ви захочете когось надурити, це стане відомо, керівник просто ошаліє від люті. Так що трійки, я сподіваюся, ви будете уважними.